Воїни сотої окремої механізованої бригади не залишили без уваги підлий кремлівський обстріл дитячої лікарні «Охмадит» у Києві та дали ворогу пекельну відповідь. Артилеристи «Сталевої сотки» завдали удару самохідною артилерійською установкою «Богдана» по позиціях окупантів. Нагадаємо, восьмого липня Росія здійснила масований ракетний обстріл по містах України. Руйнувань зазнали звичайні будинки, дитсадки, пологовий будинок та всесвітньо відома дитяча лікарня «Охмадит». На жаль, внаслідок удару по столиці загинула тридцять одна особа та сто сімнадцять постраждало. Серед загиблих четверо дітей.
Давай за Охмадит!
This future. Evolution.